Україна. От що слово Україна і що ти зразу собі думаєш? Що таке Україна?
Бо того, що там живуть люди.
Люди, так?
Да.
Це наша країна. Так? А що таке батьківщина? Розказують вам?
Е, що там всі Україні живуть.
Наша земля.
Там люди живуть всякі, і там, і там свої захищають домики, і свої, і свої дитинчат, і там котиків, собачків, песиків.
В Україні захищають, так?
Так.
Це наша рідна Україна.
Україна, там як і люди, та там живуть, і там є ліжко, і вони там повідчувають, якщо вони змучилися.
Угу. А скажи мені, а що таке батьківщина? Ти знаєш?
То жила Пічкина, то вона живе в Україні.
Наша земля.
Україна це має, це має все.
Україна — це моє все, так?
Так. Україна це сім'я. Та така Україна, що то ульот. Україна це земля.
Земля, а ми де живемо?
В, в Україні. Це війна.
Це війна.
То коли вже положі танки.
Танки. І що ще роблять, коли війна?
Стріляють.
А що треба зробити, щоб не було війни?
Треба, е, ж, треба, щоб забрали танків.
Ти знаєш, що таке війна?
Знаю.
Що це? Розкажи мені, яка це війна?
Що стріляють люди е, на людей.
Стріляють люди на людей, так?
Да.
А ти знаєш, де, Укра... де є війна зараз?
Зараз в Україні війна.
Вона там стріляється.
Хто стріляється? А як це виглядає? Ти можеш розказати? Яка війна? Як війна?
Вона, вона дуже стріляється, так що всіх дітки вбивають, то тоді дядько йде, біжить і стріляє, і всіх вбив, бере танки і їздить.
Війна – це там танки їздять, пушки, автомати. І дядьки ходять.
І що вони роблять?
Стріляють.
І як ти думаєш, війна це добре чи ні?
Ні.
А що треба робити, щоб не було війни?
Йти до церкви. Я знаю, що це таке. Це то, що воюють.
Воюють. Воюють, як це воюють?
То б'ються.
Б'ються, стріляють, так? А от скажи, як ти думаєш, що дорослим треба зробити, щоб не було війни?
Е, треба, щоб, щоб люди по, помаленьку розходились. Вона там є бандити і танки.
Бандити і танки. І що вони роблять?
Так. І вони стрі... там були люди, люди, і вони собі там жили, жили, і танки, і війни. І все прийшло до них і стріляли людей.
Так.
Так.
А що треба зробити? Скажи, що треба зробити дорослим, щоб не було війни?
Треба їм робити, взяти теж пістолета і будуть стріляти.
Вигнати бандитів треба?
Так. Війна це, це, це коли, коли биються люди.
Коли би це добре чи погано?
Погано.
Погано. А що треба зробити, щоб не було війни?
Треба, треба покрита, покликати мі, міліцію.
Це коли воюють, б'ються, стріляють.
Так. Це добре чи погано?
Погано.
Погано. А що треба зробити дорослим, щоб не було війни ніколи?
Сказати, щоб не воювали. А там, де люди вмирають, стріляють.
Сказати.
Там, де люди вмирають і всяких людей вбивають.
Вбивають, так? Це добре чи погано?
Угу. Погано.
Погано. А що, от, яку ти пораду дасиш дорослим, що вони повинні зробити, щоб не було ніколи війни?
Помилитися.
Помиритися.